Ох, і продовжимо автомобільну тему. Дуже цікаво буде далі. Слухайте, у містечку Монтгомері у Пенсильванії з'явився оригінальний спосіб побороти так званих шумахерів на дорогах. Отже, там місцева влада намалювала хвилясту розмітку. Тільки подивіться на неї. <laughs> Ось ви її бачите, ну, дуже нестандартно, якщо так можна сказати. І відтепер на вулиці, яка проходить через тихий спальний район, водії бачать вигнуті лінії.
Ой. Таке нововведення змусили водіїв нібито пригальмовувати. Ідею впровадили після численних скарг місцевих жителів, яких дратували керманичі, що люблять тиснути на газ. Перші відгуки вже показали, що оптична ілюзія працює, і незабаром до неї ще додадуть оці от пластикові оранжеві стовпчики з білими смужками, які мають зробити рух ще більш контрольованим. Ну от скажи мені чесно, ти по такій був дорозі, ну давайте ще раз покажемо. Ти по такій дорозі.
Покажіть нам ці хвилясті лінії. Неможливо в це повірити, що таке є.
Ти б поїхала б?
Я б не поїхала по цій дорозі, мене б захитало там <laughs> з цими лініями.
Я теж, слухай, я чесно вважаю, що у мене морська хвороба, я точно знаю, що коли починаєш так от туди-сюди керувати машиною, починає виходити з ладу мій, як це називається, вестибулярний апарат. Тому я просто б цю дорогу оминав. Так що, по суті, працює, знаєш?
Слухай, тобто, якщо зустрічний рух, це ж має теж так отак розходитись, як в морі кораблі. Та?
Ну, я думаю, що скоро ми будемо їздити взагалі на роботах, тому можна будь-які дороги будувати. Тому що у Пекіні відбувся перший у світі напівмарафон для гуманоїдних роботів. У ньому взяли участь 12 тисяч людей та понад два десятки роботів. От дивись, побіг робот. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип.
Я казала, що мене Китай лякає, і китайські компанії готували своїх роботів до змагань протягом кількох тижнів, однак під час самого марафону щось пішло не так. Деякі роботи вийшли з ладу на старті, інші, втрачаючи рівновагу, наштовхнулися на огорожі на трасі. Ну, в общем, хаос.
Але деякі гуманоїди все ж таки показали і хороші результати. Найшвидший робот подолав дистанцію у 21 кілометр всього за 2 години 40 хвилин. Не знаю, я би за 5 годин не подолав би цю дистанцію. І це прорив у світі технологій, вважають фахівці.
Утім, це не єдина технологічна новинка про кавоварку, що перетворює повітря на воду. Про інші відкриття дивіться у нашому дайджесті.
Ух ти.
Робокопи тепер реальність. У Таїланді на щорічному фесті представили робота поліцейського. Його створили за підтримки місцевої поліції та державних структур. Основна здібність робота – виявляти зброю, зокрема дерев'яні палиці, ножі та мечі. Для ефективного спостереження його оснастили камерами та чипом для обробки інформації. Крім того, він отримував дані з камер відеоспостереження та дронів, аби виявляти небезпечну та агресивну поведінку.
Спортивне взуття нового покоління. Компанії Nike та Hyperrise розробили кросівки з компресією та обігрівом. Як зазначають розробники, вони прискорюють процес реабілітації після тренувань. У кросівках вбудовані спеціальні повітряні мішки з обігрівом. За їх допомогою покращується кровообіг, а м'язові тканини насичуються киснем. Це допомагає спортсменам швидко розігріватися, покращити тренування та прискорити відновлення після фізичних навантажень. Додатково є три рівні тепла та стиснення. Їх можна контролювати за допомогою мобільного додатку чи кнопок на п'яті. Вбудований акумулятор забезпечує роботу взуття до 1,5 години. Ціна однієї пари $900. Продаж стартує з 17 травня.